Ну а зараз будемо говорити про оперативну обстановку на фронті, зокрема на напрямку Луганському, Сіверському. За даними Генштабу, на Сіверському напрямку в районі Білогорівки наші захисники відбили один ворожий штурм. На Краматорському відтинку фронту російська армія штурмувала наші позиції в районі Ступочок. Безуспішно, як зазначили в Генштабі, також марними виявилися іще дві атаки росіян у районах Торецька.
Анастасія БОБОВНІКОВА зараз з нами на зв'язку. Це речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Вітання вам, пані Анастасію.
Доброго дня.
Отже, будь ласка, оперативна ситуація по вашому напрямку. Що можете повідомити станом на зараз?
Я хотіла би перш за все зазначити те, що військовослужбовці, які зараз знаходяться на фронті і воюють, вони перш за все захищають цивільних, які зараз знаходяться на мирній частині України, і ми робимо все, щоб не допустити нових голодоморів, нових окупацій і нових жертв, які українці зазнали, на жаль, на початку ХХ століття. Щодо Сіверського напрямку, там ситуація є стабільною. На Краматорському напрямку ворог намагався штурмувати, як ви сказали, в районі Ступочок, ведуться важкі бої. Ми намагаємося стабілізувати ситуацію, і у нас це вдається. На Торецькому напрямку ведуться важкі міські бої. Це один із найважчих типів військових дій, міські бойові дії. Тому ворог втрачає там дуже багато військовослужбовців, особливо піхоти. Це за минулу добу, наприклад, вони втратили лише в Торецьку близько 70 осіб.
Угу.
Анастасія, що стосується застосування техніки і втрат якраз окупантом цієї техніки, наскільки ви це спостерігаєте, наскільки тенденція є, можливо, до збільшення кількості одиниць цієї техніки?
Так, саме так. Якщо говорити про техніку, то це переважно артилерія, яку вони використовують, і, відповідно, наші FPV-дрони і інші БПЛА, в тому числі і скиди, вони полюють на техніку ворога, і в них це їм це вдається доволі вдало. Наприклад, за минулу добу було пошкоджено знищено та пошкоджено близько 10 артсистем.
Стосовно авіації, яку застосовує ворог, що ви спостерігаєте, як по вашому напрямку, наскільки є ця активність сьогодні?
Авіація ворога активна і вона вкрай небезпечна, і ми тільки бачимо збільшення. За минулу добу так само ворог 9 разів атакував, перепрошую, 9 кабів скинув в зоні відповідальності ОТУ Луганськ. Однак, наприклад, позаминулої доби це було 27 кабів.
Ви сказали про те, що військові, які знаходяться в зоні вашої відповідальності, за що ви можете говорити, вони насамперед і захищають людей, які залишаються на тимчасово окупованій території або на звільненій території Луганщини. Це багато людей, які там зараз перебувають. Що ви спостерігаєте саме в цих регіонах?
До оперативно-тактичної групи Луганськ входять напрямки як Донецької, так і Луганської області. І ми бачимо те, що люди евакуюються з прифронтових міст, однак вони там ще залишаються. На жаль, ми закликаємо усіх якомога швидше евакуюватися з прифронтових міст, тому що це сильно заважає військовослужбовцям проводити військові дії, особливо у містах. У місті ведеться дуже складні бої, тому що військовослужбовці постійно мають бути уважними. Ворог може бути зверху, знизу, він може бути у сусідньому будинку, у сусідньому під'їзді, за рогом буквально. І якщо це цивільний, наприклад, а не ворог перевдягнений в цивільне, дуже важко відрізнити, хто перед тобою мирний житель чи ворог перевдягнений в цивільне. До того ж ведуться обстріли, які, зокрема з артилерії і з авіації, які не розбирають, хто перед ними – цивільний чи військовий. Тому потрібно якомога швидше евакуюватися.
Дякуємо.
Анастасія, дякуємо вам. Ну і це, власне, те, на чому наголошують представники військової обласної адміністрації, що за можливості треба залишати ті населені пункти, які фактично знаходяться на лінії фронту. Анастасія, дякуємо вам.
Спасибі.
Анастасія БОБОВНІКОВА, це речниця оперативно-тактичного угруповання військ Луганської, була з нами на прямому зв'язку.